Доброго вечора. Тема дня на каналі Кіровоград. І сьогодні в нашій студії Юрій Євгенійович Слоневський, директор Кіровоградського обласного центру зайнятості. Доброго вечора. Дякую, що ви сьогодні з нами.
Добрий вечір.
Питань до вас насправді накопичилося, тому раді, що ви знайшли можливість спілкуванню. І почати ось з чого хочу. Чи змінилися пріоритети роботи вашої служби у зв'язку з тим, що ну, певним чином змінюється ситуація навколо? Маю на увазі роботу із людьми, які переїхали тимчасово чи назовсім, як покаже час, із сходу країни. Маю на увазі хлопців, які повернулися з зони бойових дій. Чи потрапили вони до кола ваших, вашої уваги, скажімо так?
Ну, почнемо з самого початку по пріоритету роботи служби зайнятості. По-перше, змінюється економічна ситуація, а ринок праці якраз віддзеркалює ту ситуацію, яка є на даний час. Тому, відповідно, і змінюються пріоритети. Вони змінюються в рамках діючого законодавства, в окремих випадках і запроваджуються нові зміни законів, які приймає Верховна Рада. Ну, спочатку хочу зупинитися на самому основному, що пріоритети ми будуємо в першу чергу на індивідуальних надання послуг безробітним або громадянам, які звертаються за послугами до служби зайнятості. І друге, ми надаємо послуги роботодавцю. Враховуючи те, що роботодавець змінює постійно якісні, кількісні і е, показники часу, я маю на увазі стосовно структур вакансій, кількість вакансій і вимога до робочої сили, відповідно, такі самі пріоритети ставить для себе і пересічний громадянин міста Кіровограда. Ну, якщо конкретніше казати, то на даний час ринок праці поступово в Кіровоградській області збільшується. Ми за перший квартал наростили обсяг людей, які звернувся до нас за послуг, на три тисячі чоловік.
Тобто це ринок праці тих, хто пропонує себе, а не навпаки, тих, хто шукає трудові руки.
Да. Ну, так, так. А якщо взяти проаналізувати ситуацію стосовно вакансій, то вакантні посади за підсумками першого кварталу поточного року тільки вийшли на рівень попереднього періоду минулого року. Причому в самій структурі економічних, ну, треба враховувати ту ситуацію, що ведуться бойові дії, і, відповідно, економічна ситуація не дуже гарна. Тому суб'єкти підприємницької діяльності здійснюють оптимізацію свого виробництва, здійснюють оптимізацію свого трудового ресурсу, і таким чином на ринок праці якраз виходить така кількість людей, як я зазначив, біля трьох тисяч. Це в основному відбувається ліквідація або реорганізація таких підприємств, як ПАТ «Автобусний парк», фірма «Ласка», Гірничо-збагачувальний комбінат, місто Де...
Ми говоримо тільки про Кіровоград поки що.
Ні, можемо і казати і про Долинку, і гірничо-збагачувальний комбінат, там теж відбуваються процеси вивільнення.
Область.
Но ми зараз робимо пріоритет на те, що ми маємо певну кількість вакансій, раз, і ми намагаємось як можна швидше задовільнити потреби роботодавців підбору робочої сили. І наголошу, що це не просто слова. Раніше ми укомплектовували вакантну посаду за дев'ять днів, зараз за вісім днів. І таким самим чином ми пропонуємо безробітному більш швидше і якісніше надання послуг, щоб він зменшив час перебування в службі зайнятості. Якщо в тому році було сто два дні, зараз дев'яносто дев'ять днів. Я вважаю, що це із основних наших завдань для того, щоб покращити і персоніфікувати надання послуг безробітним. Тому о, я вважаю, що якщо аналізувати далі ситуацію і зміни законодавства, які відбуваються, ну, по-перше, ми постійно знаходимося в русі і в динаміці. Ми постійно аналізуємо ситуацію, і от останні наші соціальні опитування ми проводили серед переселенців. Це було поставлено завдання директором, головою правління служби зайнятості
Це в області, маєте на увазі, опитування пройшло.
по всій державі, для того, щоб ми чітко з'ясували, перше, головна мета людей, які перемістились, вони мають бажання повернутися через певний час на своє місце проживання, чи будуть залишатись у нас.
По всій державі.
Потім ми визначаємо е, далі, що, які проблеми існують в процесі працевлаштування. Хочу тут зазначити, що основною перепоною працевлаштування є рівень оплати праці. Якщо у нас із кількості вакансій, на даний час у нас дві тисячі шістсот вакансій, мінімальна заробітна плата – це десь приблизно до двадцяти відсотків вакансій. вісімдесят відсотків вакансій – це заробітна плата до середньої. В тому році, в дві тисячі чотирнадцятому році, зовсім інші були пріоритети. Мінімальна заробітна плата була менше десяти відсотків. А зарплата по іншим напрямкам, ну, рівень до середньої займав вісімдесят відсотків і більше середньої було навіть десять відсотків вакансій. На жаль, цього нема. Враховуючи це, коли переселенці до нас звертаються за послугами, вони аналізують, є вакансія, але є мінімальна зарплата. При отриманні зарплати вдвічі або тричі мінімальної є певна перешкода. Ну і при
Тобто люди відмовляються від посади, лишаються без роботи.
відмовляються від посади, лишаються, да, ну це коли ми робили опитування.
Свідомо.
На даний час ми дали пропозиції, відбулися певні зміни в законодавстві, які дають можливість, перше, стимулювати роботодавця щодо створення робочих місць для такої категорії. Ми працюємо по залученню коштів міжнародних. У нас є програма ПРООН, яка теж стимулює роботодавця щодо створення робочих місць для переселенців. І таким чином ми індивідуально вирішуємо питання працевлаштування кожної особи. Причому хочу зупинитися, якщо дозволите, по програмі ПРООН.
Я дозволю, програ...
Да.
не дозволяє час, тому я вас хочу пришвидшити.
<laughs> Вибачаюсь, да.
Е, Про хлопців все-таки зони АТО, які повернулися, мені здається, що це теж дуже важливо, хоча б у кілька слів вкладіть, що можете їм запропонувати.
Значить, на даний час за послугами до служби зайнятості звернулось сорок шість чоловік.
Угу.
Є теж певні проблеми стосовно наявності документів у даній категорії осіб. Відповідні зміни у нас відбулися, що ми на підставі декількох документів уже на даний час, на момент звернення, реєструємо їх і надаємо допомогу по безробіттю.
Угу.
Но в подальшому робиться уточнення документів для того, щоб здійснити до нарахування виплат допомоги по безробіттю. Це стосовно соціального захисту. Стосовно працевлаштування, ну, більша часть е, першого призиву це були люди зайняті. І всі, коли повертаються, держава зберігає і суб'єкти підприємницької діяльності зберігають робочі місця. Ті, хто звертаються до нас, ми також персоніфіковано, підкреслюю, працюємо з даною категорією, шукаємо їй підходящу роботу, враховуючи ту, ті вимоги, в яких вони зараз існують. Ми залучаємо психологів до роботи, не тільки своїх, а залучаємо психологів із департаменту управління праці, із М Ч С, для того, щоб все-таки більш предметно проаналізувати вимоги даної категорії і більш якісно надати їм послуги.
Угу. Юрій Євгенійович, я вам дуже дякую за можливість спілкуватися. Упевнена, що не востаннє зустрічаємося в студії, але сьогодні, на жаль, <laughs> маємо завершити.
Я теж так думаю.
Глядачам нагадаю, що зустрічалися зі Слоневським Юрієм Євгенійовичем, директором Кіровоградського обласного центру зайнятості, торкнулися багатьох тем, говорили про зайнятість різних категорій населення. Дякую вам ще раз.
Дякую.